Паспорт, я даю диплом лікаря, я даю сертифікат лікаря-спеціаліста. Печатями.
Загалом пацієнт дуже гарно реально йшов на контакт, спокійна дівчинка, все було чудово. Ми вам передаємо привіт, ви сто відсотків побачите це відео, ми знаємо. А, да, пацієнт чудовий, все добре, не та процедура, не з тим пацієнтом і не вами. Реально, вона повинна була бути зроблена. Я думаю, що ви також побачите це відео. А, я думаю, що воно і розлітеться, розлітеться, розлітеться по паблікам усім.
Знаєш, можна, можна я пожартую цим мемом? У Польщі!
Знаєте, да, і ми бачимо цю комунікацію. Ну, ви просто зараз скріньте собі, що хочете, то й робіть. <laughs> А що хочете, то й робіть, будь ласка, це ваше право. Комунікацію ви бачите лікаря, наша клініка, навпаки, вона двадцять чотири, ну,
Да, двадцять чотири на сім ми як кол-центр інколи працюємо.
ми, ну, ми, да, здається, мені так. Ось, давайте чесно, ускладнення – це нормально, ненормально колоти філер в ніс, гіпер ненормально так спілкуватися з пацієнтами. І ми прекрасно бачимо цей таргет в інстаграмі, да, красивенькі такі, рінопластика, да.
Угу.
Але зараз пацієнтка, ви ж бачите фото до, точніше, ви бачите до, в мом... на третій день, а, коли в нас пацієнтка була вівторок, а, тобто вже пройшло там ще день, два, ну десь так, чесно, не будемо обманювати, реально вже не пам'ятаємо.
Ну да, рахуй.
Ось, на наступний день, і вже сьогодні, на момент відео, ну, тобто минуло там, да.
Контрольний візит. Останній.
І ви побачите цю градацію прекрасну, дівчинка, умнічка, вона звернулася просто вчасно. Що б з нею було? Раз, два, три, сліпота.
І моя любимая. Зараз живемо в епоху вот такой вот нежно-розовой эстетической медицины. Всі феєчки дінь-дінь. Але, шановні пацієнти, дівчата, жіночки, красуні, приймайте себе такими, якими ви є. А ти просто на мене глянула? Ну, в кожному...
Та, тобто, да.
Ну, все, так глянула просто на мене.
Можете писати, що я урод, я все, я, ви що, я не читаю, я, не читаю, я все читаю.
І,
Заспокойте свої нерви, не витрачайте час на мене.
хватит не обижать Катю, Тарас. Шановні дівчата, які були у цієї косметички в той день на ринопластиці, і зараз я розумію, які у вас можуть бути ускладнення, пишіть там анонімно в Instagram, що ви були на такій процедурі, і ми обов'язково вам надамо медичну допомогу.